Стежимо за п'ятдесят шостим обміном українців із російського полону. Він відбувся нині і звільнити вдалося з нього сорок дев'ять українців. Зокрема, серед них двадцять троє жінок, а також п'ятнадцять оборонців Азовсталі. І більше, зокрема, поговорити про цей обмін до нашого ефіру ми запросили посестру звільненого військовослужбовця Азову Маріанна Хомерікі. Вже з нами на прямому зв'язку. Пані Маріано, вітання вам.
Доброго дня.
Отож, пані Маріанно, розкажіть про ваші емоції, коли ви почули звістку, що звільняють військовослужбовця Азову і ще чотирнадцятеро тих, хто обороняв Азовсталь. Скільки довго ви чекали цього, цієї миті?
Ви знаєте, надзвичайно були сьогодні ми всі радісні, всі, хто служили в Азові, всі, хто знають хлопців. Взагалі, загалом, я думаю, ця новина дуже сильно, ну, це була дуже щаслива звістка для всієї України, тому що азовців, бійців бригади «Азов» не міняли, от саме тих хлопців, які були ще в полку «Азов» на момент оборони Маріуполя, їх не міняли понад рік, аж з травня двадцять третього року. Ось, і сьогодні, коли ми дізналися, що повернули хлопців, і офіцерів, і жінок, це, ну, це була дуже крута новина. Дуже було це все приємно розуміти, що нарешті це сталося.
Мар'яно, можливо, у вас вже були такі перші діалоги з тими, хто повернувся з полону. Можливо, вони розповіли про свої перші емоції або навіть десь уже поділилися тим, що їм довелося пережити.
Е, так, я мала коротку розмову по телефону зі своїм побратимом з прес-служби Азову, з яким ми разом служили. Його звати Артем Дубина, позивний Нікополь. Багато журналістів нас знають, з ним по спільній роботі в Азовській прес-службі. Е, його звільнили сьогодні. Він обороняв Маріуполь, потрапив в полон з Азовсталі, був в полоні ось понад два роки. Е, і я з ним мала коротесеньку розмову через друзів, попросила передати мені телефон. Е, перше, що він сказав, слава Україні, і що мене дуже вразило, він мене запитав, як ти? От я ще не встигла нічого сказати, почала плакати, кажу, Артем, я це ти, я не вірю просто, що я з тобою спілкуюся, що я нарешті чую твій голос, бо ми насправді майже чотири роки разом служили, це досить великий термін в одному підрозділі. Е, і він мене запитав, як ти? І в нього настрій бойовий, хороший, звісно, він дуже щасливий. Знаю, що батьки його надзвичайно зраділи, були в шоці, тому що це все було дуже неочікувано сьогодні. Ось, ну і чекаю, коли зможу вже поїхати десь в госпіталь, коли їх відправлять зараз на реабілітацію, і можна буде побачитися особисто, поспілкуватися і далі вже дізнатися щось інше, тому що зараз по телефону такої можливості не було.
Пані Маріанно, п'ятдесят шостий обмін військовополонених не став виключенням питання того, що повертаються наші українці З підірваним здоров'ям, направду, і в багатьох уже при медоглядах діагностують певні хвороби. Чи відомо, власне, щось про загальний стан азовців? Ви кажете, що наразі немає деталей стосовно кожного, так? Але чи поділилися вони хоча б, ну, якимись подробицями щодо їхнього стану, чи як з ними поводилися в російському полоні?
Дивіться, не буду відповідати за них. Знаю те, що загалом відомо, що те, що я побачила навіть по своєму другу, по своєму командиру, побратиму, те, що він надзвичайно схуд. Він схожий на себе абсолютно, але з точки зору фізичного якогось здоров'я, звісно, воно бач, бачимо, що воно похитнулося і сильно. Так само і інші хлопці, які сьогодні вже давали інтерв'ю там на обміні, видно, що вони надзвичайно схудлі, змарнілі. Ну, це вже багато каже про умови, які там є. Плюс ми всі знаємо, що, е, на жаль, тортури застосовують стосовно захисників Азовсталі, стосовно саме бійців бригади «Азов» і не тільки. Ось, тому, але е, я впевнена, що вони всі відновляться. І, що найголовніше, ми дуже сподіваємося на те, що ці обміни будуть продовжуватися і буде врятовано ще багато таких хлопців і дівчат, тому що справді їм там перебувати дуже важко, і те, як виглядають люди на фотографіях зараз обмінів, це підтверджує те, що треба робити все можливе, щоб якнайшвидше їх звідти забрати е, і подарувати їм тут нове життя, відновлення і так далі.
Пані Маріанно, дякуємо вам, що змогли доєднатися сьогодні до нашого ефіру.